Вітаю, пані та панове! Абсолютно раптово вдарила ідея цього відео мені в голову, коли я гортала свій блокнот з прочитаним, який починається з 2016 року, і настільки мене накрила ця хвиля ностальгії, що я подумала, а чому б не поділитися нею з вами? Тож хай це буде пробне відео нового формату. Я сподіваюся, що він вам сподобається і приживеться на каналі, тому що не знаю, як вам, а мені буде дуже цікаво роздивитися, з чого починався мій шлях, як збільшувалася кількість прочитаного, як змінювався мій читацький шлях і які відкриття книжок і авторів я робила для себе впродовж років. Тож я вам розповім сьогодні про усі свої найяскравіші книжкові спогади усіх березнів з 2016 року. От зазираю, одразу шкодую, що не почали з лютого, тому що саме тоді, у лютому, я починала читати «Відьмака» Анджея Сапковського. Це була моя перша така серйозно літературна пригода, яку я подолала за для себе тоді досить короткий проміжок часу. А у березні 2016 року я читала другу та третю частини. Це були «Меч призначення» і «Кров ельфів». І, власне, окрім цих двох книг, у березні я прочитала лише одну. Я пам'ятаю, що тоді я ще не знала про існування книжкового контенту на Ютубі, тобто BookTube був для мене чимось ще не існуючим, і я не знала, звідки взагалі мені дізнаватися про книги. Тобто для мене було цікаве читання як таке, але де знаходити ці назви я гадки не мала. Тому я любила ходити книжковими магазинами і пам'ятаю, третій, от прочитаний в березні, в мене був «Великий Гетсбі» Френсіса Скотта Фіцджеральда, і я цю книгу взяла тоді банально через те, що я, здається, нещодавно дивилася екранізацію, це було щось знайоме для мене. Книга, до речі, не справила на мене хоч якесь таке сильне враження. Тобто вона мені, можна сказати, подобається своїм сенсом, але емоційно чомусь не відгукується взагалі. Тож, можна сказати, березень 2016 року був моїм першим місяцем взагалі в моєму всьому житті, коли в мене з'явився список прочитаного за цей місяць. Більше, ніж одна книга. Не менш знаковим в мене був березень 2017 року. По-перше, оцей от красень, що тут лежить біля мене, це «Танок з драконами» Танок драконів, перепрошую, Джорджа Мартіна, яку я тоді дочитала. Власне, 6 років, як я чекаю на шосту частину, а її все немає. А окрім цього, чим ще більш знаковим був для мене березень 17-го року, боже, аж складно повірити, я вперше познайомилася з творчістю Стівена Кінга. Я тоді читала його «Людину, що біжить» або «Переслідуємий». Це книга, яка була перекладена українською, але дуже давно. Я не впевнена, що її десь реально зараз знайти. І я прям як зараз пам'ятаю, як я стояла в книгарні біля полички зі Стівеном Кінгом і гадки не мала що взяти. Тому що я вже була знайома з буктюбом, я плюс-мінус була знайома з букстаграмом, і Я чула це ім'я, але гадки не мала, з чого мені починати. І взяла буквально, я не пам'ятаю, чому я її взяла. І через це знайомство в мене було досить сумбурним, через те, що книга мені дуже сподобалася, але вона найяскравіше запам'яталася от тим, що це поки єдина книга, яка реально не давала мені до третьої ночі спати. Я, мені здається, настільки динамічних книжок більше не зустрічала. Може, в мене такі враження через те, що в мене тоді не було ще майже читацького досвіду, але отак от. І через те, що я не з зовсім вдалої книги саме відкрила для себе Кінга, до кохання з цим автором я йшла досить довго ще. З книгою, яка тільки-но з'являлася в останньому моєму відео з затьмаренням Філіпа Діка, я також знайомилася у березні, але вже 2018 року. Це тоді була моя третя книжка в автора, і вона настільки знесла мені дах своєю <laughs> геніальністю, що я от саме після неї зрозуміла, що Філіп Дік – це моя стежка і мій шлях. Окрім того, березень 2018-го відбулося моє знайомство з Джоном Фаулзом. Я читала його «Колекціонера», і це було дуже цікаво, проте з Джоном Фаулзом я дуже довго потім не могла знайомство продовжити. Лише у 2021-му, здається, боже, я вже не пам'ятаю, читала його «Мага». Читала вже українською, і це були абсолютно протилежні враження щодо того, що в мене склалося з колекціонером, якого я, до речі, дуже хочу мати українською і прочитати. Тому що для мене це був тоді дуже незвичний психологічний трилер, де акцент робився саме не на подіях, не на розвитку подій, а на те, що відбувається і відозмінюється в головах героїв. Окрім цього, прочитала, мабуть, найвідомішу книгу Деніела Кіза, то були «Квіти для Елджернона», і я, мабуть, на тому своє знайомство з Кізом і закінчила через те, що от для мене, я читала 4 його книги, 5 навіть його книжок, і я зрозуміла для себе, що найкраще з цього автора я вже для себе відкрила, а далі буде прісно, буде сухо і буде не те, куди мені хочеться йти далі. А от «Квіти для Елджернона» я дуже наполегливо усім рекомендую, якщо ви не знайомі. Березень 2019 року розпочався для мене з нетопера Ю Несбьо, який я нарешті змогла дочитати. Мені здається, я читала тоді цю книгу в електронному форматі, я її колупала дуже довго. І з тих трьох книжок, що я у Ю Несбьо читала, це в мене був найдовший шлях, і насправді я б... Знаєте, це як з кольором магії у Террі Пратчетта. Вам треба от йти далі з думкою, що на цьому нам точно не треба зупинятися. Після чого я знайомилася з книжкою Фредріка Бакмана, яка досі залишається в мене найулюбленішою в автора, незважаючи на те, що я, здається, все прочитала, окрім переможців, звісно, що написав автор. Це Брітт Марі була тут. Чомусь, я не знаю чому, саме ця книга, саме з цією героїною, яка вперше, до речі, з'являлася в «Бабуся просить її вибачити», Чомусь цією історією в мене найтепліші і найщиріші стосунки склалися. Може, мені якось найбільше відгукнулася проблематика, може, мені найбільше відгукнулися емоції героїв, але це поки що єдина книга, яку я у Бакмана хочу саме собі в колекцію докупити українською, щоб мати змогу перечитувати. Ще, мені здається, впродовж кількох років в мене була традиція щоберезня читати Курта Воннегута. Я часто саме починала місяць з весну всю з нової книжки цього автора. І в березні 2019-го в мене був його «Галапагос». Книга, після якої в топ-3 моїх мрій входить мандрівка на Галапагоський архіпелаг. Якщо по сюжету, то тут було про групу людей, які змогли від всесвітньої катастрофи врятуватися, власне, на Галапагоському архіпелагу і як вони виживали. Але якщо ви читали Курта Воннегута, ви знаєте, що тут все буде не так просто, не так послідовно, не так зрозуміло, як в нормальних книжках. Також був мій наступний крок до кохання зі Стівеном Кінгом. Це було «Кладовище домашніх тварин», яке теж мені тоді зайшло на четвірку, і я об'єктивно не можу навіть пояснити, через що. Я багато кажу про це, що зі Стівеном Кінгом в мене коли на п'ятірку, то в мене трапляється якесь емоційне злиття з його творами. Тобто я розумію, наскільки класне «Кладовище домашніх тварин» в усіх питаннях, що воно підіймає, але воно не відгукується в мені якось особисто. Ну і там в мене вже в 19-му році список прочитаного за місяць був солідний, тож плюс-мінус є що показувати, тому що, наприклад, також я прочитала за один день тоді прочитала «Свято, яке завжди з тобою» Ернеста Гемінгвея, твір, який я поки що називаю своїм улюбленим в автора, але розумію, що це якби мене питали. Тобто, насправді, мені не хочеться виділяти в Гемінгвея якийсь твір. Він для мене весь, єдине ціле. Тобто для мене є творчість Ернеста Гемінгвея. Мені не хочеться з неї щось для себе виділяти. Або я просто ще не зустріла твір, який би мені хотілося виділяти. Проте «Свято, яке завжди з тобою», мабуть, настільки було особистим і суб'єктивно саме прекрасним для мене, що мені саме його хочеться вирізняти на тлі інших. Якщо, от, знову ж, якщо б мене хтось питав. Боже, 10 прочитаних книг за березень 2020-го, коли в мене востаннє були такі цифри. Знов я починала весну з Курта Воннегута, прям бачу, за 3 дні прочитала його «Часотрус», книга якої українською ще немає. Мені здається, з доробку Воннегута це останнє, що він написав. Абсолютно прекрасна, як і вся творчість Воннегута, звісно, річ, і саме з унікальністю свого сюжету, коли люди були відкинуті, вся земля, здається, все населення землі було відкинуто в часі на 10 років назад, вони розуміли, що сталося, але нічого не могли вдіяти.
Тобто вони нічого не могли змінити, вони були приречені проживати своє життя так само, як робили це вперше. Також у 2020 році відбулося моє знайомство з Джуліаном Барнзом, про якого ви дуже часто останнім часом слухаєте на моєму каналі. Я читала його «Передчуття завершення», тому що галасу зчинилося довкола неї тоді дуже багато і дуже голосного галасу. Але я прочитала, покліпала очима і така, і що? Ні, ну прикольно, звісно, але і що? Чомусь я от одразу її тоді не оцінила, і одразу Барнза я отак для себе не відкрила, як щось саме особливе. Мені знадобився час, мені знадобилися інші твори, але зараз я розумію, що я банально не знала, куди дивитись. Я не знала, що треба шукати в цьому авторі і в його творах. Я точно буду шукати собі цей твір українською, щоб його перечитати і проаналізувати наново, і відкрити його для вас, думаю, також. Також у березні 2020-го я так розумію, що я більше дочитувала, ніж прочитувала коротку історію майже всього на світі від Біла Брайсона. Один з найбільш мастхевних нонфіків, які взагалі мені траплялися із тих, що я можу радити, мабуть, кожному. Абсолютно універсальна річ, яка розповідає про все потрошку, от взагалі про все із абсолютно різних кутів. Про все мається на увазі від появи Всесвіту і до наших днів, плюс-мінус в хронологічній послідовності на найцікавіших етапах розвитку. Боже, шалено цікавий в мене був березень 2020 року, тому що «Шумовиння днів» Бориса Віана я тоді читала, це дуже весняна, але дуже особливо весняна річ. Це була моя друга книга Віана і, до речі, остання, яку я читала. Треба продовжувати. Це французький модернізм в наймодерністському, найшаленішому його прояві. Щось настільки скажене і настільки прекрасне, і настільки сміливе, що мені важко навіть Віана з кимось ще порівнювати. Також у 2020 році, ще з січня, до речі, я торувала свій шлях до темної вежі. І конкретно у березні я читала третю частину, це була «Загублена земля». Мені здається, коли я наважуся цей цикл перечитувати, я думаю, цей момент не забариться в часі. Я робитиму це так само, як читала її вперше, по книзі на місяць. Знову Філіп Дік і знову з книжок, які я називаю в автора найулюбленішими, але на цей раз книга, якої в мене поки що немає на руках, «Три стигмати Палмера Елдрича». Якби ви мене спитали за сюжет, я б вам жодного слова не сказала. Я вже казала, як в мене з запам'ятовуванням сюжетів, коли це особливо стосується Філіпа Діка. Проте я шалено щаслива, що Комубук анонсував додрук цієї і не тільки цієї книги Філіпа Діка. Я, звісно, собі організувала ці книжечки вже в той самий день, коли цю новину почула. Тож я сподіваюся, що скоро разом з вами розпакуємо їх в книжкових покупках.
Березень 2021 року, моя перша весна у Львові і перша книга Стівена Кінга, яку я прочитала українською. Мабуть, через це «Салемове лігво» для мене абсолютно особлива річ серед книжок автора. Я не скажу, що вона надто голосно відгукнулася мені своєю проблематикою, але саме те, з чим вона асоціюється в мене, як вона в мене асоціюється, це дуже яскраві і шалено приємні спогади для мене. Також тоді я нарешті прочитала твір Джуліана Барнза, який мені зайшов просто ідеально. Це була його «Одним одна історія». Книга, з якою я розкусила для себе цього автора і пообіцяла прочитати все, що в нього є. Ще одну обіцянку я дала собі у березні 2021-го, коли прочитала Михайла Коцюбинського і його «Тіні забутих предків», що я обов'язково колись перечитаю цю історію в Карпатах. Тому що настільки прекрасного опису природи, настільки зворушливого, настільки щирого треба ще пошукати. Я, звісно, читала цю книгу в школі, але саме з цієї серії, з цієї книги почала перевідкривати для себе ці твори, тому що, чесно, я багато що читала в скороченні, багато що не читала, і я взагалі в школі літературою не те, щоб надто цікавилася. Але я, скажімо, до неї прийшла у свій час. Нам залишився тільки березень 2022 року, найтяжчий взагалі читацький місяць на моїй пам'яті, тому що наприкінці лютого відбулося повномасштабне вторгнення і, власне, у березні мені читалося дуже важко, і з того, що мене рятувало, по-перше, була «Дракула» Брема Стокера, я її почала ще до 24 лютого і закінчувала десь на початку березня. І це було от саме те читання, яке могло мене тоді відволікати через те, що це дуже легка по сприйняттю книга була для мене. Тому що вона не піднімає надто глибокі питання, вона не занурює в надто сильну якусь моторошну атмосферу, вона дуже проста, вона дуже мелодраматична у сенсі того, наскільки тут все чорно-біле. Тож мені не треба було дуже глибоко в неї копати, і вона виконала свою роль тоді просто прекрасно. І тим не менш, березень 2022 року я не можу не назвати прекрасним читацьким місяцем через те, що я познайомилася і відкрила для себе Террі Пратчетта. Ось вже рік, як я занурююся в дискосвітні книжки, а у березні рік тому я прочитала дві книги. Я, власне, тоді купила для себе дві, які мені радили для початку знайомства. Це була «Колір магії», це перша книга з підциклу про Ринсвінда, яку я читала першою, і після неї я взяла собі «Право на чари». Це перша книга з підциклу про відьом. І я пам'ятаю, що перша книга мені давалася тяжко, тому що, ну, і стан взагалі був такий, і взагалі тут мені доводилося часто повертатися, бо я не розуміла, що відбувається. Повертання час від часу не допомагали, але з «Права на чари» я вже зрозуміла, що так, це також мій шлях, моя дорога, і нам з Пратчетом Буде разом читатися файно. Окрім цього, я читала «Ніч у Лісабоні» Еріха Марії Ремарка. Що цікаво, я ніколи б не подумала, що на початку війни мені захочеться читати книги про війну, і особливо, що мені тоді захочеться повернутися до Ремарка, тому що це була моя друга книга автора після «Чорного обеліску». Я думала для себе, як відкрила, так і закривати Ремарка. Але коли Якабу в себе відкрили доступ до певної кількості електронних книжок, я теж, всі побігли, я побігла. Почала «Ніч у Лісабоні», і вона дуже легко мені зайшла. Там були моменти, які мені в Ремарка не подобаються. Але я знайшла те, за що мені хочеться до автора повернутися, і я думаю, повернуся до нього ще неодноразово. Тож, друзі, сподіватимусь, вам сподобається такий формат. Ми неодноразово до нього повернемося. А, власне, про прочитане березня за 2023, я сподіваюся, відео не забариться. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!